Цієї ночі вщент вигорів офіс Рівненського автомайдану. Його представники кажуть, помста, адже багатьох колишніх міліціонерів забракували під час переатестації до рівненської поліції. Сергій Зейналов розповідає, це звичні методи деяких представників органів правопорядку.
Наш деякий час тому мені спалили автівку, якраз після того, як звільнили з нашої подачі цього начальника Катеринича Кузнєцовського ДАІ. Це все бурштиновий край. І оце мені вчора буквально повідомляли, що в атестаційній комісії люди від Автомайдану перевіряли начальників якраз того краю, от, райвідділів, і в тому числі і ГАІ. І тут на наступний день мені повідомляють, що спалили наш офіс. Ну, я так розумію, що там дуже багато начальників не попроходили цю переатестацію, дуже багато було незадоволених.
До слова, напередодні 17 лютого керівника управління по боротьбі з економічними злочинами В'ячеслава Євтенія знайшли на робочому місці члени атестаційної комісії, бо не дочекалися його приходу на переатестацію. Хворіє, так пояснив свою неявку В'ячеслав Євтеній.
Я надеюсь, что перенесут на день, два, три, чтобы я пришел в себя, прокапался, все, и после этого займу
Какое у вас сейчас заболевание, какое у вас?
У меня урология. Мне неудобно разговаривать при женщине, урологическая проблема. У меня была операция буквально месяц назад, и пошло осложнение.
А вчера вы были на рабочем месте?
Конечно, был. Вчера я был на рабочем месте, у меня обострение пошло.
Мабуть, загострення сталося і в заступників пана Євтенія, адже того дня вони також не з'явилися на переатестацію. В свою чергу, по замначальника міськвідділу поліції Юрія Сістука не приходили. Він прийшов сам, щоб з'ясувати стосунки з членами однієї з атестаційних комісій, адже незадоволений, що його долю вирішили за 5 хвилин і не на його користь.
То скажіть мені, що я не так, щось по роботі робив, хабарі брав, когось оскорбив, когось обідив, когось щось украв, чи...
Це ви прийшли вилити обіду на нашу Чи що ви це?
А не вилить обіду, я хочу знати собі. Я хочу знати собі.
Ми по вас прийняли рішення.
Перепрошуємо, але ми так само давали підпис про нерозголошення. Ми не маємо права говорити.
Да? А вас так цікавить, де моя жінка працює, да? То я вам розкажу, де моя жінка
Ви прийшли погрожувати тут чи що?
У Рівненській поліції повідомляють, розглядатимуть і версію про підпал офісу «Автомайдану» невдоволеними правоохоронцями. Наразі ж проводиться досудове слідство. Катерина Семенюк каже, підпал здійснили невідомою речовиною.
На даний момент правоохоронці встановлюють причину та осіб, які могли скоїти дане кримінальне правопорушення. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Від 3 до 15 – такий строк світить зловмисникам, що вчинили підпал. Анна Хіночик, Віктор Терещук. У ритмі подій.